Цей мішечок за командою замовляємо. Чоловіча футболочка першого сорту Adidas. З різного йдуть матеріалу Nike. Зараз вашій увазі представлений позиція під кодом шістдесят чоловічі футболочки першого сорту в хорошому стані, середні великі розміри, в мішечку приблизно плюс-мінус сто двадцять одиничок, ціна за мішечок п'ять тисяч двісті сімдесят сім гривень. Суто чоловіча позиція першого сорту. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Зараз у нас в прямому ефірі новинка, нова колекція чоловічих футболочок Джордж під кодом шістдесят першого сорту, середні великі розміри. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати лише п'ять тисяч двісті сімдесят сім гривень. На минулому тижні у нас була акція на бріджі лось, ой, була акція на позицію спортивних штанів стрейчових під кодом нуль сім нуль вісімдесят п'ять. Вони вже розпродані. Дякуємо всім, хто встиг прийняти в нашій акції, і рекомендуємо скористатися вигідними пропозиціями і на інші акційні позиції. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Зараз у нас на акції брюки Гавай під кодом тридцять сім за зниженою ціною зі знижечкою тисяча триста двадцять гривень. Шорти спортивні першого сорту під кодом двадцять вісім також відпускаються за акційною зниженою ціною. Шорти Америка під кодом десять також на акції за зниженою ціною. Тому передивляйтеся акційні лоти, вибирайте та купуйте з вигодою. Тому що, як бачите, акції мають таку властивість закінчуватися, як і самі позиції. А зараз у нас на огляді в прямому ефірі лот номер один, перший мішечок, чоловіча футболочка перший, першого сорту, середні великі розміри, по п'ять доларів за кілограм, сто двадцять п'ять доларів буде мішечок, а по актуальному курсу на сьогоднішній день вартість такого мішечка буде п'ять тисяч двісті сімдесят сім гривень. В мішечку приблизно плюс-мінус іде сто двадцять одиничок. Сьогодні вашій увазі також будуть представлені і жіночі футболочки, чоловічі футболочки всіх розмірів. Передивляйтеся, вибирайте ті лоти, які вам більше всього необхідні. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за ефіром, вибирайте не лише із огляду, замовити дану позицію можна також і без огляду, зашиті нерозпаковані мішечки. Ціна буде незмінною п'ять тисяч двісті сімдесят сім гривень за мішечок. Якщо вже є бажаючі придбати саме цей лот, то можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру», забираємо перший мішечок чоловічих футболочок, середні великі розміри першого сорту. Позиція нова, з нового надходження під кодом шістдесят.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих, замовляємо не лише з прямого ефіру, цю позицію можна також замовити і без огляду. Зашиті не розпаковані мішечки, які не знімалися, які не показувалися. Відправляємо посилочки ми з Кривого Рогу. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Зараз у нас в прямому ефірі перший мішечок, чоловічі футболочки, середні великі розміри. Першого сорту в дуже хорошому стані, на вигляд зовсім як новесенькі. Хто бажає придбати саме цей лот, забираємо його, не пошкодуєте. В мішечку приблизно сто двадцять одиничок плюс-мінус. По п'ять доларів за кілограм. По актуальному курсу на сьогоднішній день ціна мішечка буде п'ять тисяч двісті сімдесят сім гривень. Хто бажає забрати цей мішечок, забираємо. Далі у нас на огляді буде жіночі футболочки під кодом нуль чотири, середніх великих розмірів, наближені до першого сорту. А зараз був огляд і презентація чоловічих футболочок під кодом шістдесят першого сорту. Вага стандартна двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка п'ять тисяч двісті сімдесят сім гривень. Ця позиція йде з різного матеріалу. Забираємо цей лот і очікуємо на викладку і презентацію в прямому ефірі наступних мішечків. Дякую, друзі, за увагу. Зараз складу цей лот і здійснимо показ і презентацію в прямому ефірі вже жіночих футболочок. В кого, можливо,